Нам сьогодні надійшло замовлення. Це у нас заміна блискавки на дитячому бомбері.
Безкоштовна соціальна послуга «Швачка» запрацювала в Кропивницькому гуманітарному хабі «Єднання». Надавати її почали через велику кількість звернень переселенців відремонтувати одяг. Швачку знайшли серед відвідувачів, розповідає керівниця хабу Ольга Гребенькова.
Наш хаб опікується переселенцями з Покровського району і Бахмутської громади. До мене дуже багато людей звертаються в телефонному режимі.
Алла Редченко, яка працює швачкою у хабі, приїхала з Бахмутської громади, має 15-річний досвід.
Починала я свою роботу на фабриці в місті Бахмут, потім фабрика розвалилась, ну і так по частним структурам,
Каже, на пропозицію працювати в хабі погодилася, бо хоче допомагати таким, як вона, переселенцям.
які залишились без нічого, так як і ми. У нас йде заміна блискавок, підшить юбку, брюки, щось перешить, щось ушить, подігнати по фігурі, скажімо так.
Мені треба підкоротити штанці.
Добре. Ви зробили дома заміри, так? Так.
Да, тут усе нарисовано мелом.
Алла Наумова – переселенка з Бахмуту, про соціальне ательє дізналася від сусідки.
Дома так я, наприклад, не можу шити так голкою, ну не дано мені. А що узнала, і тепер буду ходити до дівчатам.
Швачка у хабі працює двічі на тиждень, у понеділок і четвер з 10 до 13.
Приймаємо замовлення у нас в штабі, приймаємо людей. А всі закази я збираю і роблю свою роботу вдома, на дому.
За свою роботу, каже, отримує зарплату від Бахмутської військової адміністрації. Вікторія Колосова, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.